Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні буде відео розпаковка. Це BookTube сюрприз. Насправді він не є дуже таємничим BookTube сюрпризом, як зараз у дівчат будуть виходити відео, тому що я знаю свого дарувальника, точніше свою дарувальницю. Це Іра з каналу Книжкове летюче імхо. І ми просто вирішили, оскільки вона за кордоном, і я за кордоном, і зробити цей формат, бо ну, нам дуже хотілося трішки святкового настрою в ці буремні часи, як так говориться, і плюс підтримати якусь таку для мене особисту традицію, тому що це вже, здається, п'ятий рік підряд, коли я отримую і відправляю комусь BookTube сюрприз. Це насправді дуже приємне відчуття, коли ти запаковуєш цю посилку, коли ти підбираєш щось для людини, коли ти думаєш, чи сподобається їй, чи не сподобається. І взагалі це відчуття дарування книг, воно настільки приємне. А ну, в мене в сім'ї, наприклад, чоловік, він не цільова аудиторія книг, тобто я йому можу подарувати щось інше, щось те, що йому, ну, буде дуже і дуже приємним. Він мені, звичайно, може подарувати книги. Ну, я там Христі дарую книги, але так, щоб комусь там на Новий рік пакувати якісь книги і щось до книг, то це такий дуже приємний і цікавий досвід. І от ці п'ять років я обожнюю пакувати ці BookTube-сюрпризи наші, тому і цього року це було неймовірно приємно в одному зі своїх vlogmas, я їх так називаю vlogmas в кавичках, тому що для мене цей формат, він повинен бути дуже атмосферним, а оскільки я сама поки ще не відчуваю цієї атмосфери, лише там щось випікаю, якісь роблю, ми з Христією робимо сніжинки з паперу, то мені здається, що це ще не повністю якась така зимова атмосфера, хоча так, сьогодні День Святого Миколая, насправді я записую відео п'ятого числа, але воно вийде шостого, тому так, це дуже символічно. І в Іри, до речі, теж на каналі вийшло відео, в якому вона розпаковує BookTube сюрприз від мене. Тому посиланнячко в інфобоксі, коли подивитесь от мою розпаковку, обов'язково йдіть до Іри, в неї теж там дуже весело. Як мінімум, мені здається, повинно їй дуже сильно сподобатись, бо я намагалась зробити все, щоб їй сподобалось. Менше з тим, я вже починаю хвилюватись, чи Ірі сподобалось, бо я ще не бачила її відео, а лише от коли ви його побачите, тоді я його побачу. А зараз ось в мене BookTube сюрприз буду зараз розпаковувати. У мене тут є просто найвеличезніші ножниці в світі, і це буде, напевно, трішки довго, тому пришвидшуємося.
Як я обожнюю <laughs> розривати ці коробки BookTube сюрпризу, це просто завжди дуже-дуже круто. Мені Іра сказала, щоб я не заглядала всередину.
Там книжка просто.
Так, там книжка Христя. Тут Христя біля мене теж в очікуванні, що ж в цій коробці. Вона сьогодні, відколи кур'єр її приніс, постійно мене питала, коли ми її будемо розпаковувати. Так, я намагатимусь не заглядати. Так, я з одного боку відкрила і зможу туди просовувати руку. Зараз покажу вам, що там трохи. Отак, можливо, ви щось бачите. Так, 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 так. Так, зараз я не дивлюсь, не дивлюсь, не дивлюсь. Засуну туди руку і щось вийму. Так, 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 оп. Так, щось вже тут на, на, на цей. А, воно все, воно все в торбі, воно все в торбі. Добре, добре, домовились, я вийму торбу. Так, ножнички, просто це так хвилююче кожного разу, знаєте. Це кожного разу неймовірно хвилююче і неймовірно приємно. Так, зараз оп, покажу вам. У нас торба, так. Я візьму її, просто візьму і буду, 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 так. Все, там все, більш нічого немає. Так, торба. Ой, дивіться, який тут котик. Дивіться, який тут гарний котик. Hello! <laughs> Дуже-дуже милий котик. Так, зараз я не буду дивитися і буду виймати, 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 виймати. Так, я не дивлюся. О, я вже бачу. Так, перше, це кульки. Кульки, кульки, кульки.
Такі кульки.
Так, шоколадні кульки. Так, хочеш? Давай, я тобі віддам. Яку хочеш? Жовту чи червону?
Червону ти на гостей?
Ні, воно не гостре. Відкривай собі. Я теж буду пробувати, бо що це я? Христя взяла червону, я беру жовту. Так, як в найкращих традиціях моїх розпаковок буктюб сюрпризів. Я все <laughs> пробую. Я обожнюю молочний шоколад і все, що з ним пов'язано. Тому ці кульки просто неймовірно смачні. Дуже і дуже смачно. <laughs> Дякую. Так, я просто зовсім випадково заглянула, але я не побачила, що там. Так, рухаємось далі. Так. О. Ж...
Зелені.
<laughs> Джелі, каже Христя. Желе. Вона, напевно, дуже шумно зараз було. Гарібо. Це Іра просто задарувала солодким. Це буде трішки занадто, але я, я буду це їсти, оскільки Христя це не їсть, бо їй не дуже можна, то я це повністю, повністю для мене. Рухаємось далі. Схоже, Іра... <laughs> Схоже, Іра вирішила багато мені солодкого. Ну, це, це хороший вибір. Чай!
Такі гарні.
Ні, це не чай.
Це шоколадні надзінням смаку. Це шоколадні штуки. Так, як я говорила, в найкращих традиціях ми це будемо пробувати зараз. <laughs> Так, відкриваємо, відкриваємо.
О, жовтий тут.
А, так.
Можна жовтий брати?
Ти вже з'їла червоний. Давай мама тобі дасть спробувати шоколадку. Хочеш спробувати?
Ладно.
Угу.
Какой?
Mm. Це такі цукерки з соленою карамеллю. Дуже і дуже смачно. Дякую, дуже-дуже. Хочеш? <laughs> Рухаємось далі. Ми тут із Христією під'їдаємо. Не хочеш? Ну тоді я з'їм. Христя прибрала собі кульки, тому треба було їй розповісти про те, що їх всіх з'їсти одразу не можна. Так, я тут... О, яка ручка! А, це олівець, це олівець, це олівець, це олівець. Так, це, це дуже-дуже гарно.
Ура, ура.
Я обожнюю просто різні відтінки з зеленого, і це такий бархатно-зелений колір. Я вам потім зроблю підзйомку дуже і дуже гарно. Дякую. Так, мені постійно туди хочеться заглядати. Так, я щось таке тут... А. Так, ось тут от такі от наліпочки, тут ця квіточки різні, все таке гарне. Я, до речі, зараз знімаю влог і трішки підзнімала те, як я заповнюю свій, ну, щоденник, щодневник. <laughs> Там якісь плани вписую, і як я розписую собі на місяць, тобто там календарик малюю і всякі такі речі. І зараз у мене така зелена кольорова гамма там, і я думаю, що ці наліпочки просто дуже-дуже круто туди, дуже-дуже круто впишуться. Так, наліпочки — це завжди хороша штука. О. Я зовсім не додумалася Ірі в коробку поставити чогось такого сувенірного, не знаю чому. Але треба було щось таке вигадати. Я вже про це подумала, коли вже відправила посилку. Насправді, у нас там ціла епопея була з відправлянням посилки. Ми дуже довго намагалися це зробити, і це було максимально... Я прокрастинувала як могла, <laughs> тому що я вже спакувала посилку і така, мені треба її відправити, мені треба щось для цього робити, мені треба оформити відправку онлайн, бо це дуже тут все непросто. І кудись піти її відправити. І тому я <laughs> взагалі забула про таку штуку. Така гарна закладиночка. Краков. О. <laughs> І, і такі наліпочки дуже-дуже-дуже гарні. Серденько таке. О.
Хочеш подивитись?
Такі гарні, отам сердечко.
Я забрала. Бо може статись таке, що я відвернусь, а їх і не буде потім. Так, рухаємось далі. Так, я дрібненьке все вже вийняла. Це, це настільки приємно отримувати такі... Дуже тобі дякую, Іра, бо це, ну, я, я зараз це почну плакати, тому все, зупиняюся, рухаюся далі, виймаю, що там всередині. Тут у мене зараз щось таке подібне до книги, воно запаковане. А Іра говорила, що вона нічого не паковувала. Книга. Так, ось така от, і тут напис. Так, зачитую вам. Нехай у дві тисячі двадцять третьому році ти повернешся до своєї домашньої бібліотеки і щасливо житимеш в українській домівці, всією сім'єю у затишку та безпеці. Це дуже-дуже, дуже, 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 ну, прям саме серденько, дуже тобі дякую. Це най-, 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 найпрекрасніше побажання, яке могло бути, і це дуже-дуже, дуже приємно, чесно, бо я думаю, що дуже багато українців зараз мріють повернутися до себе додому, і як би там не було, завжди вдома набагато, набагато краще. Тому дуже-дуже приємне і гарне побажання, дякую. І зараз буду дивитися, що тут всередині. Я чомусь підозрюю, що тут буде українська книга, бо Іра розповідала, що вона зустрічала деякі книги в Кракові україн-, від українських видавництв, тому я чомусь підозрюю, що це, це щось, щось таке. Тому що це, знаєте, за кордоном українська книга – це неймовірно велика розкіш в першу чергу. Так. Відкриваю. О. <laughs> Ні, я, знаєте, я така цей. Це Selection Кіри Кас. В нас є переклад українською першої частини, але це невідоме для мене видавництво, і вони видали першу, а наступні не видають. Тому ось так. І, і я дуже давно хотіла прочитати. О, як гарно пахне. І бачила і читала, підчитувала, що це така англійська, яку я зможу собі дозволити прочитати нормально. І мені дуже подобається саме ця обкладинка, тип обкладинок, тут вони ще й інші є, вона такого ніжно-зеленого. Ви розумієте, я трішки помішана на зеленому кольорі, зеленому, фіолетовому і, і трішки бордовому, ну якось так. Тому мені дуже і дуже подобається, дуже дякую. Я, я більш ніж впевнена, що от мені її буде дуже легко читати, я так налаштована на це. Ой, це, це дуже гарно, тому так, дякую, дякую, дякую. Рухаємось далі. Я взагалі сподіваюся, що тут у мене з звуком все добре. Я записую, щоб ви розуміли, на е, <laughs> два мікрофони. Тут у мене петличний мікрофон, тут у мене ще один великий мікрофон, тому будемо сподіватися, що все буде добре.
Рухаюсь далі. Тут у нас іще один такий великий пакунок, і ще один менший пакунок, але він таке великий, як якийсь альбом. Цікаво, що воно там таке. Так. Так, опа, книга. Напевно, книга. Можливо, точно книга. А нові книги нехай розраджують та розважають тебе під час зимування в Європі. Ось така теж вона. Ти хочеш подивитись книжечку?
Я, я хочу м'ячики.
Ні. <laughs> М'ячики. М'ячики пізніше. Ти вже один з'їла, потім завтра буде інший. Так.
Чекай.
Так, у нас просто, е, ну, я потрохи даю якихось солодощів Христі, щоб не багато. Тому ось так, розпаковуємо книгу. Так. Я знаю, знаю, знаю. Пісня Ахіла? Так, це пісня Ахіла. Я зовсім нещодавно прочитала Цирцею Медлен Міллер, і я була просто в неймовірному захваті, наскільки це хороше переписування історії про Цирцею, про відьму, про, ну, античні оці моменти. Мені дуже сподобалось. Мені сподобалась, яка атмосфера, понюхати книгу – це головне, яка атмосфера парувала, парувала, панувала в тій книзі. Тому я сказала, ну, ми обмінювалися, до речі, списками книг, списками бажанок, і я віддала свій список Ірі, вона все успішно знайшла, а мені прийшлося в неї просити ще додатковий підсписок, бо тут, насправді, я зайшла в десь п'ять книгарень, у них у всіх є відділи англійською, і в жодному не було того фентезі, якого хотіла, який був у списку Іри. А потім я ще навіть знайшла тут книгарня, трьохповерхова книгарня, просто уявіть собі, і на третьому поверсі там лише книги англійською. І там не було <laughs> того фентезі, я просто, в мене був шок, чесно. Але добре, що Іра написала багато різножанрових книг, тому я все ж таки підібрала те щось цікавеньке. І я дуже-дуже, ну, неймовірно тішуся, що в мене є пісня Ахіла, бо це дуже і дуже гарно. Я чула, що ця книга ще навіть краща за Цирцею, тому буду читати. І мені теж дуже подобається це оформлення, воно таке гарне, гарне, гарне. Я неймовірно щаслива з цими двома книгами, купою солодощів, закладинок, наліпок і, і, і ручка. Ручка просто краса, чесно. Це неймовірно. Просто подивіться. Це не ручка, це олівець. Я постійно <laughs> забуваю, вона просто в такій формі, як ручка. Це, це дуже-дуже-дуже гарно. <laughs> Так, і в нас тут останнє. Останнє щось. Оста... Це адвент-календар. Так, так, це, це він, так. О, <laughs> це, це він, це він. Ще більше солодощів. Так, все, я те, що буду відкривати. А оскільки сьогодні, яке там, сьогодні п'яте число, то можна навіть відкрити п'ять комірок. Я ніяк не можу знайти першу. Так, тут друга. Давайте відкриваємо другу, я її бачу, тому треба відкрити. Оп.
Опа. І так, тут така, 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 така шоколадка, цукерочка. М-м-м. Дуже-дуже смачно. Цього року я все планувала і планувала купити собі такий календар, щоб ми з Христю відкривали, тому що того року в нас було. Але я теж стосовно цього питання настільки довго прокрастинувала, що сьогодні вже п'яте число. Календар я так і не придбала собі такий. І така вирішила, що ну, на наступний рік от точно. Але Іра про мене попіклувалася, <laughs> і це неймовірно, неймовірно приємно. Тому у нас тепер є з Христю такий календарик. І порція солодкого просто на весь грудень. Тому дуже-дуже-дуже дякую. Ось такі ззаді тут іще можна ялиночки. Чи то їх зафарбовувати можна, чи щось таке робити. Та... А, треба підібрати, ну така гра, <laughs> треба підібрати правильну ялиночку. У мене тут стільки всього багато, я, я просто в неймовірному захваті. Тому зараз спробую вам все, все зібрати, все показати. У мене тут наліпочки. Ой, це краса. І ой, дуже, дуже, о, дуже смачні цукерки, до речі. Христя спробувала, їй не сподобалось, тому що тут солодка <laughs> карамель. Тому це повністю і повністю для мене. Так, зараз це все хочу зібрати. Ну все, ті кульки випали, бо вони мусили <laughs> випасти, одним словом. І тут ще такий класний, класний, класна сумка з котом. Ми будемо з Христею ходити на закупи з нею. Ось стільки багато подарунків. Дуже-дуже-дуже дякую Ірі за те, що вона стільки всього знайшла для мене, за дуже, ну, просто неймовірно щемкі і неймовірно приємні побажання на кожній книзі. Дуже тобі дякую. Сподіваюся, вам, мої глядачі, сподобалась така розпаковка. І пишіть внизу в коментарях, як ви цього року будете святкувати День Святого Миколая, чи з п'ятого на шосте, чи з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, як ви цього року вирішили це питання для себе із п'ятого на шосте, тому що ми так будемо святкувати сім'єю нашою, а вже для батьків наших, для них звичніше поки що з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, і ми будемо потрохи їх переводити на це, щоб це не була шокова для них терапія, бо вони вже налаштовані, що це з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, тому в Христі наступні роки оці свята будуть розтягуватись і ставати подвійними, але от якось поки що так. Сподіваюся, що ви зараз з рідними, що ви в безпеці, наскільки це може бути можливим в даних умовах, що у вас є світло, а якщо немає світла, то є свічки, і ви можете в дуже теплому сімейному колі провести в цей час, в ці свята. І дуже сильно і міцно вас обнімаю, дуже щиро радію, що ви у мене є, що ви коментуєте кожне моє відео, яке зараз виходить. Мені настільки від цього приємно, що ви собі не можете уявити. Кожного разу, ну це ж я зараз публікую відео кожного дня, коли натискаю кнопку «Публікувати», <laughs> я завжди думаю, от ну, ну це вже четверте відео підряд, ну хто його буде коментувати, ну кому взагалі цікаво його дивитися? Але ні, кожного разу ви приходите, ви мене настільки тішите цим, мені дуже подобається з вами спілкуватися, а ще ви настільки щедрі на рекомендації, на рекомендації книг, на рекомендації фільмів, ви намагаєтесь допомогти мені щось знайти, і це настільки приємно, це насті... Оце створює для мене атмосферу цьогорічного грудня, от таке от тепле спілкування, тому що я відчуваю якусь єдність, що ми всі разом, тому ось так. І хочу, щоб ви дуже гарно і приємно провели цей день. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!